Час новин на Апостроф TV. Теракти скасовуються. Пабліки з погрозами розстрілу дітей у Львові забанили. Поліція працюватиме у посиленому режимі. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. Тисячі тонн ракет і боєприпасів. Українські дрони стали нічним жахом для російського Торопця. Над знищеним складом Міноборони аж небо горить. Спершу пейджери, тепер рації. Ліван знову здригається від вибухів. Є загиблі й поранені. Хто влаштовує диверсії на Близькому Сході? Розстріляв упритул і втік на автівці жертви. Ким виявився душегуб зі столичної АЗС та чи з'ясували мотив? Російський контрнаступ зупинений. ЗСУ зірвали спробу загарбників відновити позиції у Курській області. Частина території регіону залишається під контролем України, звітував представник тамтешньої комендатури Олексій Дмитрашківський. За його словами, окупанти намагалися атакувати з флангів, увійшли в один із населених пунктів і посягнули на інший. Втім, безуспішно. На цьому вороже просування вичерпалося. Дмитрашківський уточнив, на зайнятій силами оборони частини Курської області залишається кілька тисяч російських цивільних. У деяких селах їх близько сотні. Втратили цілу колону техніки і потерпають від діареї. Російські загарбники втрачають позиції на Харківщині. Кадри знищення танків і БТРів противника показала третя штурмова. На них видно успішну роботу українських безпілотників, що атакують ворожі цілі. Час проведення операції бійці не вказують. Утім, зі зведення ОТУ «Харків» відомо, лише за добу загарбники посіяли майже 80 одиниць техніки і озброєння. Ситуація на лінії зіткнення залишається складною, хоча командування й відмічає падіння морально-психологічного стану так званих завойовників. А все через масові отруєння на передових позиціях 11-го танкового полку в районі села Глибоке. Причина – низька якість харчів і питної води. Спалили склади з іскандерами, точками У і кабами. Велике сховище артуправління російської Міноборони у Тверській області атакувала сотня дронів СБУ, ГУР та ССО, кажуть наші поінформовані джерела. Після прильотів безпілотників на території схрону почалася надзвичайно потужна детонація. Деякі жителі Торопці навіть сприйняли її за удар ядерною бомбою. Місцева влада оголосила евакуацію. Вогонь охопив територію шириною 6 кілометрів.
Загоряння фіксують супутники НАСА. За даними співрозмовників НВ в Головному управлінні розвідки, арсенал розташований за 500 кілометрів від кордону. Уразили дронами камікадзе вітчизняного виробництва. Потенційно на складі могли зберігати близько 30 тисяч тонн боєприпасів різного призначення, зокрема північно-корейські КН-23, ракети до градів, систем ППО С-30 та «Іскандер». Черговий скандал у Верховній Раді. Депутати блокували трибуну через провалену дерусифікацію понад 300 населених пунктів. Законопроєкт назбирав лише 208 схвальних голосів, розповів нардеп Роман Лозинський. І показав поіменні списки. Відтак проти висловилися тільки троє слуг народу. Тоді як усі інші парламентарі утрималися від голосування зовсім. Більшість із тієї ж президентської фракції. Проігнорували постанову також 24 представники Європейської солідарності, 17 вихідців із забороненої ОПЗЖ і по 14 народних обранців від «Голосу» і групи «Довіра». Із вигуками «Ганьба», невдоволені результатами голосування депутати вимагали зібрати погоджувальну раду і доручити профільному комітету негайно винести законопроєкт у сесійну залу повторно.
Погоджувальна! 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 Все, Руслан Олексійович не буде працювати. Давай! Все! Давай, давай голоса!
Завдяки зв'язкам на Закарпатті народний депутат Андрій Одарченко, який фігурує у справі про перший криптовалютний хабар, ймовірно, втік із України. Це стало відомо прямо під час розслідування від прокурорів САП. Тепер ті вимагають, аби парламентаря оголосили у міжнародний розшук. Клопотання ВАКС розгляне уже завтра. Хоч адвокати Одарченка вважають його передчасним, а причини відсутності депутата на засіданні Верховної Ради нібито можуть бути поважними. За даними Центру протидії корупції, сьогодні Андрія Одарченка мали допитати. Справа рухалася до фіналу. Кривава розправа на заправці. Поліція досі не знає мотиву вбивства чоловіка у Святошинському районі столиці. Вранці йому в голову вистрелили з рушниці. Потерпілий загинув на місці, а нападник утік на машині власної жертви. Ким виявився душогуб, чим саме був пов'язаний із недругом та що кажуть очевидці, дізнавався Артем Мороз.
Підніс пістолет до скроні й опустив гачок. Холоднокровне вбивство сколихнуло столицю з самого ранку. А сталося це тут, на АЗС у Святошинському районі. 7 ранку. Чоловік повертається до своєї автівки з мінімаркету на заправці. Тут на нього вже чекає незнайомець зі зброєю. Розмова тривала декілька секунд. Які слова нападник промовив прямо перед пострілом, поки невідомо. Після холоднокровної розправи нападник бере ключі і сідає у машину жертви. Їде геть. Все стається настільки швидко, що працівники АЗС і не встигають усвідомити. Вони свідки справжнього вбивства.
Я чув, що стрельнули, думав, чи глушитель, думав, чи що.
Ну, тобто непонятно було, так?
Непонятно було, я ж не бачив.
На заправку оперативно приїхала поліція. Місце злочину перекрили, а за лічені хвилини упіймали й самого втікача.
На території міста було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовано усі наряди поліції на пошук зловмисника. У результаті проведених першочергових заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного.
Ним виявився киянин, чоловікові 41 рік, що пов'язує його із жертвою і який мотив розправи, поки таємниця. Правоохоронці не роблять жодних публічних версій і відмовляються надавати коментарі на запити журналістів. Справа уже на контролі Офісу генпрокурора. Розслідують умисне вбивство. Залежно від обставин, які можуть з'ясувати у ході оперативних дій, душогубу світить до 15 років за ґратами. Артем Мороз та Назар Зоценко для Апостроф TV.
Обшуки у Введенському монастирі. СБУ вилучила у монахів мобільники та ноутбуки. Слідчі дії проводили начебто в рамках двох кримінальних проваджень, в якому фігурують ченці, стверджує адвокат Микита Чекман, що захищає інтереси УПЦ МП. Офіційних коментарів від Служби безпеки досі немає. Її співробітники працювали на території чоловічого монастиря з самого ранку. За даними джерел «Української правди», слідчі підозрюють, що тутешні монахи можуть ширити кремлівську пропаганду і підтримують російську агресію. Смертельна стрілянина у центрі Москви. Російські бізнесмени влаштували гучні розбірки в бізнес-центрі Вайлберіс неподалік Кремля. Загинули двоє охоронців, ще семеро людей дістали поранення, сповіщають пропагандистські ЗМІ. Як пише видання «Агентство», серед постраждалих щонайменше троє бійців ММА із Кавказу. Один із них живе в Чечні і був членом бійцівського клубу Рамзана Кадирова. Виявилося, Вайлберіс ще з літа не може поділити подружжя Бакальчуків, одне з найбагатших в усій країні. Дружина Тетяна звинувачує свого обранця у спробі рейдерського захоплення. Той водночас заявляє про напад на себе і поранення свого колеги.
Троє загиблих, сотні поранених. У Лівані знову пролунали вибухи. Розірвалися рації прямо під час похорону бойовиків Хезболи. Тих проводжають після масового підриву пейджерів нібито з руки Ізраїля. Близько 3000 людей перебувають у лікарнях. Ліван звинувачує Тель-Авів, а той не бере на себе відповідальності за вбивство шиїтів. Хто і як замінував приймачі і де чекати нового можливого удару, розкаже Анна Сірик.
Ліван. Один момент і 3000 пейджерів вибухають прямо у кишенях бойовиків. Ройтерс стверджує, це справа рук Ізраїлю. Їхня розвідка нібито замінувала гаджети, якими користувалось угруповання Хезбола.
Те, що сталося учора, нас шокувало. Це неможливо уявити. Ніхто не міг подумати, що пейджери можуть так вибухати. Вони розривались просто у людей на очах.
Війна – це брудно. Незалежно від того, чи зламуєте ви пейджери, чи вбиваєте дітей, чи вбиваєте людей похилого віку. Слово «війна» є синонімом слова «бруд».
Ми помстимося. Ми повинні їх провчити так, щоб вони ніколи цього не забули. Тому що ці люди, якщо не завдати їм шкоди, ніколи не зупиняться.
12 ліванців загинули, ще 3000 дістали важкі поранення. Лікарні працюють у посиленому режимі.
Вже госпіталізували 1800 пацієнтів, провели 460 операцій. Більшість з них на очах та обличчі, інші на кінцівках, особливо руках. Ми були свідками випадків ампутації пальців і кистей.
Ліванська служба безпеки закупила 5000 пейджерів у тайванської компанії Gold Apollo. Їх привезли навесні. Ретрогаджети створені винятково для листування. Хезбола обрала їх, аби захиститися від ізраїльської розвідки. Та, схоже, не вийшло. Пристрої замінували ще під час виробництва, вбудували плату з вибухівкою і активували закодованим повідомленням. Тель-Авів ситуацію не коментує. Втім, громадяни країни неприховано радіють.
Ізраїль повинен боротися і боротися завзято, доки все не заспокоїться.
Я вважаю, що Ізраїль знову довів, що наша уява нескінченна. Ми можемо вдарити по наших ворогах у будь-який час.
Я вважаю, що це було чудово. І я дякую Богу, що це сталося. Настав час покарати неправильних людей, поганців, невігласів.
Вважають операцію вдалою і ізраїльські кіберексперти. На їхню думку, розробка плану тривала досить довго. Крім того, знадобилось чимало ресурсів.
Цю операцію провели як початок війни. Однак я думаю, що її не збирались розпочинати вчора. Це був не найкращий час.
Ліванські політики називають ймовірну операцію Ізраїлю різаниною. Вважають, що ціль його армії – посіяти розбрат Україні.
Вони хочуть завдати удару по Лівану в той час, коли міжнародна увага прикута до майбутніх виборів у США. Ізраїльська армія планує вдарити по Лівану, як вони раніше вдарили по Газі.
Йорданія вже відреагувала. Обіцяють допомогти захистити суверенітет Лівану і вже надіслали першу поміч медзакладам. Звинувачують Цахал у розпалюванні війни.
Ізраїль продовжує кидати виклик усьому світу та ставить під загрозу всесвітні інтереси. Вони підштовхують до регіональної війни, яка порушує довіру до міжнародного права та показує наявність подвійних стандартів у його застосуванні.
Не мовчить і Кремль, підливаючи олію у вогонь заявами про можливу ескалацію. Сполучені Штати, які залишаються союзниками Ізраїлю у конфлікті на Близькому Сході, від вибухових пейджерів відхрещуються. Анна Сірик для Апостроф TV.
Спроба держперевороту з російським слідом. Вірменія викрила групу узурпаторів влади. Деяких із них готувала Москва, прикриваючи так званим тримісячними зборами. Насправді ж, пише News.am, учасників ознайомлювали з новими видами важкої зброї і відправляли на військову базу Арбат, де проводили заняття з ведення бою. За даними місцевих спецслужб, більшість повстанців – завербовані вірмени, які погодилися на співпрацю з російськими кураторами за сотні тисяч рублів. Трьох уже затримали, ще чотирьох досі шукають. Метою заколотників були нібито очищення і порятунок Вірменії на тлі її поступового зближення із Заходом. Простягнув руки і потрапив у кайданки. Боксера Олександра Усика затримали в аеропорту Кракова через непорозуміння. Принаймні на цьому наполягає його промоутер. Спортсмен мав сісти на літак разом із другом, однак його не пустили. Авіалінії «Райнейр» вирішили, товариш п'яний. Олександра це обурило, адже обидва були втомлені після 11 годин подорожі автомобілем. У розмову втрутилась поліція. На відмову пройти з ним спортсмена заарештували. Тест на алкоголь показав стан еквівалентний одній пляшці пива. Після втручання генконсула України чоловіків відпустили. Тепер очікують на офіційні вибачення та компенсації. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 20-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.